Всесвітньо відомий валторніст Аркадій Шилклопер виступить у Львові на фестивалі «Віртуози». Російський музикант був солістом оркестру Большого театра Московської філармонії, а тепер джазує цілим світом не тільки із валторною, а й з альпійським горном та мисливським ріжком. До Львова Аркадій Шилклопер приїхав на концерт із оркестром «Інсо Львів». Виконають твори рок-групи «Єс».
Мы будем играть даже не просто музыку Yes, а мое отношение к этой, к этой музыке вот за эти годы, которые, которые вот э, в, с этой музыкой я жил и продолжаю жить, и она меня очень трогает и, и в радости, и в горе.
У музеї етнографії відкрили оновлену експозицію. Над нею працювали кілька років. Майже усі раритети відреставрували і зробили ремонт приміщення. Відтепер на першому поверсі музею можна оглянути декоративно-ужиткове мистецтво Європи п'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Тут зібрали меблі, порцеляну, речі побуту ще й з часів готики, ренесансу, бароко і рококо. Глядачів зацікавить лава сімнадцятого століття із Львівської церкви Андрія або венеційське дзеркало із Міланського театру Ла Скала.
Глядачу цікаво буде прослідкувати етап еволюції в мистецтві, в мистецтві світовому, європейському. І великий акцент ми зробили, власне, на українських пам'ятках, як вони розвивалися, побутували і були в той час, в той період в світі і в Європі.
Ніч театрів влаштують у саді Бернарденгарден. З'їдуться дев'ять аматорських колективів із різних міст Західної України. Кожен дивуватиме своєю постановкою у п'ятницю від сьомої години вечора і аж до пізньої ночі у музеї ідей, перед музеєм, а також на факультеті культури та мистецтв Франкового університету.
Таким чином ми знайомимося ближче і створюємо певне середовище аматорських театрів. І для того, щоб воно могло розвиватись, це середовище, ми теж запрошуємо е, тренерів, які проведуть нам майстер-класи.